Отже, доброго здоров'я всім, як завжди. От сьогодні мова піде не про трактор, а піде про картоплю. А чому про картоплю? Тому що е, були в мене коментарі, що я там позагортав ту картоплю. Е, нагадаю, що я її підгортав. Е, сьогодні в нас четвер, шосте число, а підгортав я її, е, значить, виходить так, середа, чи, е, п'яте, четверте, третє, друге, першого числа. Е, в суботу першого числа, от, першого червня я підгортав. І тарілками. От, це було третє, третє підгортання картоплі. І от який на даний час результат. Картопля, ну, якщо так збоку зняти, вона по коліну. От моя нога, і вона навіть вище коліна. От така от, от така от картопля. От де моє коліно, а де картопля. От. Тобто вона зараз має десь сантиметрів шістдесят висоти. Ну і, власне, оті рядки, які я підгортав, ото, що я казав, що вона вилізе. От якраз тих три, два, два тих рядки, третій трошки був більше, ну трошки менше був загорнутий. Але, власне, оці два рядки були загорнуті сильно. І все гаразд, картопля. Тут в мене, правда, десь чотири чи п'ять сортів картоплі е, на цій ділянці. От, то навіть видно. От, наприклад, та вже відрізняється від оцієї. Та темніша, темніша е, має. А ця крайня, вона є менша, але вона має зато е, коричневі стебла. Навіть якщо придивитися, ось вона інакша. Вона має такі більш коричневі стебла, це має зелені стебла. Ну і тут в мене, кажу, в мене тут чотири сорти картоплі росте. чотири або п'ять навіть, я, я вже не пам'ятаю, бо вже збився. Е, я так для експерименту оцей кущ, він був ви, ви, вирваний зовсім. От. Е, і він, е, і він, е, я його просто взяв, прикоп, ну, пригорнув руками землею. І все, і він відійшов. Тобто, так як я і говорив, картопля не боїться, і кар... не боїться підгортання, і картоплю треба підгортати. Її треба рухати їжаками, там, тарілками, вухатими підгортачами. Навіть вже от цвисти починає, от вже цвіт.
От, тобто картопля потребує цього. Картопля потребує, наскільки мене колись вчив мій дідо, вона потребує, щоб був доступ повітря частіше до кореня, тим тоді вона краще починає рости. От. І, власне, я якраз переконуюсь, що дійсно воно так і є. Чим більше її рухаєш, ну і в мене наразі сформовані отакі, отакі гребені, от як тут видно. От. І вся картопля стоїть в гребенях. От це, можна так сказати, перший рік, який мені так вдалося, ну, підгорнути. Мабуть, тому що е, змінив трохи техніку, техніка більш е, до того пристосована. Єдине, що ну, незручно там в кінці ним повертати, заїжджати в рядок, бо він є довший на метр, ніж попередній тракторець. Попереднім тракторцем було мені набагато легше маневрувати тут по городі. І тут приходиться ширше лишати вже, от кусочок землі залишати, бо ну, нереально проїхати, він є і ширший, і довший. От. Тому оце, оце от єдиний момент. А так, по роботі він мені повністю заміняє того козачка попереднього. От, і плюс то, що він має гідравліку, я ну, не піднімаю руками. Але в мене все навісне не є важким, ну, я і з тим справлявся нормально на синьому з ручним підйомом. От, але мова про картоплю, яку я все ж таки думаю, що треба рухати. Землю під нею треба рухати. От. Ну, може хтось думає інакше, напишіть свої думки, мені буде цікаво. Мені цікаво почути буде, от, може якраз щось з того ще й собі почерпну. Ну, а з мого відео може хтось ще й собі щось почерпне. От, так що наразі отакий от результат. Картопля росте, зелена, жуків нема, ми не кропимо, ми збираємо. От, е, ну, якщо вона перецвіте, то тоді вже і перестаємо збирати. От там вже може, вона вже може стояти, можуть її трохи їсти. От, основне, щоб цвіт не з'їли, і, і, і це основне, і це, я так думаю, що це є якраз запорука е, урожаю. Так що дивіться, кажіть свої думки, хто що думає, пишіть в коментарях. Ну і сподіваюсь до наступних відео. Всім спокійного неба.